Добрий день, малята! Рада вас вітати! До нас завітав їжачок і пропонує нам з вами погратися. Пограємося? Пограємося. Дітки, він нам пропонує погратися в гру «Складіть у кошик». У нас є кошики і є що? Яблука. Вірно, так. А які у нас яблука? Вони однакові? Ні. А які? Різні. Чим вони відрізняються? І так, які в нас яблука? Червоні і жовті. Чим вони відрізняються? Кольором. Так. А це яблуко і це яблуко однакові? Ні. Чим вони відрізняються? Правильно, дітки, розміром. Так от, у нас є дві корзини. Нам треба яблука скласти. В які корзинки, які ми будемо складати яблука? В маленьку корзинку які підуть яблука? Маленькі, так. Це у нас яблуко яке? Так, вірно, маленьке. Воно піде куди? В яку корзинку? Так, вірно, в маленьку. А ще у нас маленьке яблуко є? Так, ось воно. Це яблуко теж піде в маленьку корзинку. А це яблуко яке? Маленьке чи велике? Так, вірно, воно маленьке. І куди, в яку корзинку піде? В велику чи в маленьку? Так, вірно, воно піде в маленьку корзинку. А всі інші яблука в нас якого розміру? Вони в нас великі. І всі підуть у яку корзину? У велику. Молодці, малята. Ще в нас є одна ігра, яка називається «Подивіться уважно і скажіть, які в нас яблука». Так, у нас яблука великі. І нам треба розібратися, які яблука по відношенню наших ручок зліва чи справа знаходяться в нас на екрані. Давайте пригадаємо, якщо у нас ліва рука, то це яка буде сторона? Ліва сторона, вірно, значить яблучко де буде? Зліва. А якщо в нас права ручка, то яка це буде? Права сторона. І яблучко у нас буде справа. І так, зліва в нас яке яблуко? Червоне, а справа жовте. Запам'ятали? Запам'ятайте, будь ласка, і дайте мені відповідь. Зараз де знаходиться жовте яблучко? Зліва чи справа? Так, молодці. Яблучко наше жовте знаходиться зліва. А справа яке яблучко? Так, вірно. Наше справа яблучко знаходиться зелене. Ви, дітки, молодці. Справилися з завданням. До побачення.